Дуда. Такий стільки пафосу було на початку війни. Браття, туди-сюди. Як зараз заспівав. Українці недостатньо вдячні за нашу допомогу. Ми можемо взагалі закрити Жешув на ремонт. Що вам тут проїзний двір, що ви використовуєте нашу країну як хаб. А ви достатньо вдячні за те, що українці гинуть, захищаючи всю Європу? Пані європейці, ви достатньо вдячні українському народу? М? У мене все.